У нас там, бачите, вже Хеллоуін. <laughs> Так, а це я. Роблю примірку своєї нової спідниці, яку буквально на днях дошила. Що можу сказати? Це, напевно, одна з найпрекрасніших речей, яку я шила. Подивіться, як вона грає. Що означає крій по косі. Підкладка обов'язково є, щоб там, не дай Боже, нічого не просвічувалося. І одночасно з цим так все прекрасно не обтягувало, а обіймало стегна. Я у захваті. І вона не блищить, як от сатин, це креп, як ви розумієте. І це щось неймовірне, казкове. І зараз мені потрібно обрати светр. Ну, можна сказати, під цю спідницю, хоча і спідниця, і светр може бути одягнений з будь-яким доповненням. Тобто ця спідниця може бути літньою з якимсь топом, і цей светр може бути як з джинсами, так і з іншою спідницею. Це светр з Other Stories. Буквально вчора мені приїхав. Я випадково змогла його купити, його вже немає на сайті. Що тут у нас по складу? Що у нас по складу? Дивимося. Склад 54% бавовни, 6% вовни, тобто 60% натуральні матеріали, 38% поліаміду і 2% еластану. Ціна 45 фунтів. Ну, я не знаю, мені здається, що можна було б зробити більше вовни. Гарний светрик, прикольний, особливо, якщо отак от підігнати рукави, заправити можна одну частину так трошки. Ну, тут прям треба зараз, а можна і не заправляти, до речі. Він не такий довгий, він йде як оверсайз. Ну, чудово, правда? Є ще один ось цей. Зараз його примірю, теж вам покажу.
Так, ось другий варіант. Це кардиган. 100% бавовна. Він так швидко розлетівся на сайті. Я поставила notification, і мені прийшов notification, що повернулася одна модель, я її швиденько купила. Це не sale. Як це не sale, так і це не sale. Тобто це повна ціна. Я ж люблю сейли. <laughs> Але, ну, іноді на сейлі ти просто нічого такого не купиш, бо воно все швидко продається. Як ви розумієте, бачите, доволі глибоке, хоча ок. І в мене, до речі, залишилася ще така тканина. І я, напевно, собі до цієї спідниці зшию топ. І він тоді буде отак трошки прикривати. Чи можна і так. Ось так виглядає, до речі, спідниця. Покажу вам. Тут же гумка. Було б дуже класно, аби гумка була бежевого кольору. Але, ну, на жаль, в нашому регіоні бежевої гумки не було. Це тільки така. Ну, і це теж виглядає дуже непогано, чи не так? І кардиган більш приємний до тіла, бо, напевно, тому що немає вовни, хоча там теж вовни не дуже багато. І мені здається, що кардиган, незважаючи на те, що він такий, бачите, оверсайзний, так от рукави можна так, як я люблю робити, трошки показати руки. Мені здається, що кардиган сидить краще. Можна залишити і той светр. Але все ж таки я хочу щось повернути, додати до свого гардеробу лише одну річ. Ту, що мене найбільше сподобалось. І, напевно, це буде цей кардиган. Я подягла цю спідницю і сьогодні, але у нас дощ. І, напевно, я одягну дещо інше. Зараз вам покажу свій образ на роботу і буду вже бігти. Ось саме те, про що я згадала, що я колись собі такі зшила брюки. Це скільки, 2 роки назад, здається, ми ще в Лідсі жили. Це така тонка костюмна вовна. Пам'ятаєте, такі в мене були? Ось таким чином. Я докупила собі сірий кроп-топ. Можна поєднувати з блейзером, а можна спробувати з ось цим кардиганом. І зараз саме я це і зроблю. Подивіться, як класно. Правда, чудово.
Так от, всередині сірий колір, взуття, кардиган, світлі кольори, все поєднується прекрасно, на мій погляд. Так, на все. О, 3 хвилини, час бігти. До речі, у мене ж є отакий ще вкорочений, я не знаю, як це сказати, пальто вкорочене. То одягну його, якраз воно саме для сьогоднішньої погоди. Все, всім гарного дня, це точно вже фіналочка. У Ані в школі є урок під назвою Food. Ну і логічно, що вони там готують якусь смачну їжу. І оце зараз на вечерю у нас буде, а що це, я не знаю. Ну, рис з овочами. Десь так. Я впевнена, що це буде смачно. Друзі, 13 жовтня, майже середина осені, п'ятниця, п'ятниця 13. Неймовірно, плюс 20. Що це робиться з погодою? Щастя то яке, але завтра вже буде холодніше на 10 градусів. Ну, по прогнозу, плюс 10. Ну що ж, подивимось. Ну, а я йду на роботу. Всім гарного робочого дня. Всім привіт! Ми в Оксфорді. Стоїмо, чекаємо, доки тато зніме жирну морду.
Ну, это магазин, короче, Fat Face.
Так тут називається тут магазин Fat Face. І він чомусь не може ніяк прийняти той факт, що як можна було так магазин назвати. Так, що у нас? Ми йдемо в Westgate, це торгівельний центр центральний, а потім в McDonalds. Якщо подивитися, то в Оксфорді завжди багато людей. Ну, це центральна частина, то зрозуміло. Навіть не знаю, що вам показати цікаво. От можна послухати музику. Вони постійно тут грають, ці музиканти. Всі знімають блоги. І ми попадаємо в ці блоги також.
Там все это.
Все, музика завершилася. Майже.
Смотри, какой Christmas.
Так, починають прикрашати. Ще Хеллоуін не почався, а вже починають прикрашати місцину до Різдва. Різдво — то найбільше свято у Великобританії. Який класний тренч. Так, ну що, подивимось що-небудь тут цікавого.
Закрывайте этот.
Чого? Нам не заплатили за рекламу? Так.
Нет, как раз не заплатили.
Купили з Анічкою BB крема.
Я закрываю бренды, но у меня это очень плохо получается.
Купили два, бо не знаємо, які, буду змішувати.
Это светлый и темный.
І це я собі тіні купила, да.
Нам сказали, если мы возьмем еще один третий продукт, мы получим этот продукт бесплатно.
І мама цей третій продукт вибирала.
Полчаса.
Оце наші оці реклами, господі, наші ці акції робити, щоб протягом це людина не могла, втрачає час.
Вот именно. Это, знаешь, ты тот самый человек, который типа: акция, мне это не надо, но я это куплю, потому что акция.
Знижки. Це в мене просто якась проблема фізична.
Вот как действует на тебя маркетинг.
А далі ми підемо в Other Stories. Так, це у нас Other Stories. І я сьогодні, бачите, яка красуня, в білому все. Приміряю біле взуття. Я не знаю. Проблема в тому, що, бачите, у неї з цього взуття стирчить ось ця якби деталь, і вона робить ногу товстою. Бачите? Це не дуже мені подобається. Тьома, як я тобі?
Ну, как будто только с одним каблуком.
Да? <laughs> Це 9-й розмір. Так, піду, примірюю ще ось ці коричневі. Це Socks Boots. Бачите, вони є на сайті в такому ще бежевому кольорі, але, на жаль, тут немає. Ну, примірюю коричневі. По-перше, у нього підбори тут нижчі, більш зручніші. І мені здається, він навіть краще виглядає. Так, піду подивлюся в дзеркало.
Слухайте, прикольно. Треба запитати, чи є у них такі. Бачите, але в бежевому кольорі. Отак, що коли спідниця накриває зріз тут, то виглядає чудово. Ось вони, бачите, ось це білі. Ось це ось ці коричневі, що я приміряю, але вони мають бути ще в чорному і в такому замшевому. Де ж вони? Так, я приміряю другий. Він розміряний, ой, не розміряний, тобто лівий розміряний такий м'якенький, а це такий більш жорсткий. Вони дуже комфортні, от прям дуже. Вони такі більш елегантні, хоча, бачите, вони якось теж тут збираються тут по нозі. Ну, не знаю, мені здається, якщо в замші, вони будуть більш м'якіші. Буду чекати знижки. Якщо встигну на знижки, замовлю. Якщо ні, будемо дивитися щось інше. Ну, так виглядає просто чудово. Хоча, ну, в замші вони ж там світлі будуть, не так контрастно. Хоча оці он білі взагалі були бомба. Ну, поки так, друзі, поки так. Ладно, зараз йдемо вже в McDonalds, так? <laughs>
Ура!
Тут знижки, до речі, бачите, от рейли зі знижками.
Вот такие мини-юбки были очень популярны в 2000-х.
Ой, кисюнечка, такі міні-юбки популярні.
Нулевых. И сейчас я...
Все життя. Якщо є гарні ножки, гарна фігура, то це взагалі смакота.
Нет. С 2000-го они стали.
У тебе фігура, як у твоєї мами. Ідеально. Тому тобі все це може личити.
Знаешь, твоя фигура будет где-то...
<laughs> Як напроситися на комплімент?
Ой, мама. Да, не.
Такі трикотажні сукні. О, це я таку замовляла.
Если тебя...
Побачила, що я жирна.
Sorry, this is the only thing we've got at the moment.
But this is not sale, right?
No.
This is full price, I remember.
This is the only like type of cut that we have at the moment, yeah.
I understood. But do you have in gray one? I remember you have in gray one. And what the price of that?
Let me just, this one is, it's 75, this one, because it's alpaca.
Alpaca, 75. Thank you, darling.
Yeah.
Thank you. Where you got that?
This one is just over here.
By the way, this is the same price like that this one, because this wasn't on a sale. This is 75 pounds as well.
I don't think we have anything like the actual knit.
Yeah, because this is, you understood, this is cotton.
It's only in like the, yeah,
It's gorgeous, it's so beautiful.
yeah,
Because sometimes when you wear wool, it's a bit warmer, you know?
yeah, completely.
Okay, thank you for your help.
Yeah, it's okay.
Thank you, you're so sweet, thank you.
Thank you. Have a great day.
You too. Вон, бачите, то просто светри. А ось такі в смужку. Ну, це все не знижки. Так, все, ідемо в Макдональдс.
Идем в Макдональдс.
Ідемо.
А?
Порекламуй, що там дають.
Да. А, нет, это...
Картопля, гамбургер.
Стоп, это может быть...
А яка іграшка?
А! Куська. Мне вроде как такой же
У меня похоже, такая же есть.
З крилами.
Да, мне такой.
Ой, теж такий. А що це за іграшка? Я не знаю, якась собака з крилами.
Это собака, типа, это...
Давай.
Ма, это
Так,
Бургер.
Squishmallows.
бургер.
Они типа...
А в тебе картопля і що? Теж бургер?
Картопля и наггетсы.
А, нагетси.
Не, я бургер не ем.
Можно есть?
А у тати, звичайно, що можна. А у тати салатик,
А бургер и
бургер, а... О, біг якийсь. Цукру нема до капучино. Ну, що ж, всім смачного.
Идеально. А я голодаю.
Наостанок мій оператор зараз зніме мій outfit. Ми тут вирішили зняти класні двері і, як завжди, прийшли всі китайці світу.
Да, вон двери. Скоро уже будет.
Це якийсь вихователь, я на фоні. Я на фоні показую образ. Ось така я красива. Боже. Наречена. Це нас вже женуть ворони. Це нас тато на нас ворон наслав, тому що у нас закінчується парковка, все, побігли. Нам не в ту сторону. Просто так все гарно, що неможливо втриматися. Хочеться дивитися, дивитися. Боже. Але подивіться, що там куля.
Кульбабка.
Ой, червона така летить так високо.
Да.
Супер.
Это мы хотим Я вот быстро.
Так?
Супер. Колись ми були в Брістолі на фестивалі, де запускають отакі повітряні кулі, і, на жаль,
У нас нема часу.
ніхто тоді їх не запустив. Ой, які класні, гляньте, одягнуть, прикольно. Як з Говарду.
Как, да, в Хогвартсе.
Боже, фотографи, да.
Хогварт.
Ну, Хогварду, добре.
Нет.
Це ж у нас тут місцева. Я так собі.
Это Хогвартс.
Так, а це у нас ще один університет, так? Ні, це ж, чекай, який же це університет? Ні, що тут?
Парк.
Це church, це церква. То ми були біля університетів і коледжів, а це церква. Ну, подивіться на цю архітектуру, це чудово. Так, на цьому, напевно, я влог буду завершувати. Хай у вас все буде добре.
Хорошо, все будет хорошо.
Так.
Я это знаю, знаю.
Головне, щось ми не отримали від тата нашого за те, що ми... Oh, sorry. За те, що ми
Запізнимося.
так багато часу витратили на зйомку. Па-па! Бувайте! До зустрічі!
もしもし。